Так, канадець стрімить. Да, стільки сьогодні хороших партій по пропорцю не виграється і програється, це жесть. Треба було просто повторювати ходи. Тура де вісім, тура де сім і все. Я думав, що я матую, але бачите, він зміг так фігурою відкупитися. Так, де три. де три, де три. Ну окей. Так, зараз бе п'ять, слон бе сім. Все, позиція хороша. Підтягнули ресурси. Ух ти! Це я зівнув. Ну ладно, так. Так, ферзь е шість. Так. І на слон де п'ять, кінь де п'ять. Не можна бити ферзем, тому що тура провисає. І здається, в нього повної компенсації за фігуру нема. Що не може не радувати. Йому слон е шість треба було бити. І тоді після слон де п'ять, слон еф сім, король еф сім, два, дві фігури за туру і двох пішаків, але в мітельшпілі це було б норм. А так просто здався. Дякую опоненту за повагу. Йдемо далі. Так. дев'яносто йду. Майже тисяча гравців. Ось Женя питав, скільки гравців. Наразі дев'ятсот тридцять один гравець в турнірі, я йду дев'яностим. Так. Велика Британія. Плюс один, мінус п'ятнадцять. Поїхали. Так. Пірца Уфімцева. Рантом. Ра- раптово вийшла. Так. Яка перейшла в староіндійку. Хорошо. Так, побив. Пішов. Так, слон Е три. Давайте так, ферзь п'ять. Зараз так, і так потім повернутися, якщо що. Так. Так, ну тепер взагалі позиція мрії. Тут в мене все настільки хорошо, що навіть не передати словами. Так, просто тиснемо сюди. Що, я пішака вже виграв, да, здається? А...
Так. Шах, тура еф два, ферзь бе два. Тура бе один, тура це три. Побив, побив, тура бе сім. Так, десь перемога повинна бути. п'ять ферзь два, ферзь бе шість. Так. Шах. А, слон Е три в нього є хід. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ну ладно. Все одно контроль полів є. Трохи просто переваги віддав. Так, захистимо пішака тепер на всяк випадок. Хоча, я думаю, він і так не провисав. Ну, тепер кінь відходить і поле це три страждає дуже сильно. Так, тому очевидно, що мені жертвують пішака. Ну, поїхали. Так. Так. Так, не можна, тому що б'ю, хвіртки нема. На так. Так. Кінь з Е п'ять буде захищати пішака Еф сім. Так, слон Д чотири, правда, є хід. Тоді, можливо, кінь еф шість. Все одно слон Д чотири. Так, тоді треба щось придумати. Тоді так. Так, ферзь Е один. Цікавий хід. Поки так, нападем. Так, і тепер... А, так, це все одно слон Д чотири. Побив, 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 побив. Ферзь Д п'ять. Ладно, все одно ж зайвий пішак залишається. Так, тура С два. три Е, тура Ф шість. Ладно, так і так. Захистив тут, загрожує тура С два. Тепер просто треба швидше ручками. А, що, вічний шах зівнув? Капець, вічний шах зівнув.
Хм, ужас. Зівнув вічний шах. Просто оплески. Ну зіграй же ферзь Е шість тоді. Ну ось тут. Просто ферзь Е шість. Щоб ферзя